Інтерактивна виставка у сто третій гімназії неабияк зацікавила прихильників сучасних технологій. І назва «За лаштунками реальності» себе виправдовує. Постери на виставці поєднані з мобільним додатком «Едар», через який три де-моделі оживають і відкривають шлях у віртуальний світ.
Це доволі цікаво, можна подивитися три де-картинки, та це дуже корисно, тому що там є багато інформації, яку можна самому та й не знати.
Йдеться про вміння орієнтуватися в інформаційному просторі, розпізнавати дезінформацію, працювати з перевіреними джерелами. Усе це допомагають осягнути сучасні технології.
Дуже подобається. Можна дивитися три де-картинки, і там на кожну фотографію все різне.
Т'юторка освітнього центру говорить, експозиція навчає, як захищати себе від фейків, маніпуляцій та інформаційних атак.
Це ікс ар-виставка віртуальної реальності та доданої реальності. І <clears throat> всі плакати, які ви бачите, да, вони створені за допомогою штучного інтелекту. Нам дуже важливо долучитися було до цієї виставки, щоб показати дітям використання інноваційних технологій саме, саме в цьому напрямку. Тому що для того, щоб переглянути цю віртуальну виставку, дітям не обов'язково мати якісь спеціальні там, е, пристрої. Да, для цього достатньо мати гаджет, доєднатися до платформи ЕДАР і переглядати ці картини.
Виставка працюватиме у сто третій гімназії до чотирнадцятого лютого. Дар'я Миронюк, Артем Кравченко. Цей день.